Мешканці житломасиву Придніпровське згадують ніч, коли над будинками кружляли шахеди. Розповідають, безпілотники летіли над будинками. Було дуже страшно.
Всі в шоці, всі там ходять в укриття. Тобто вже немає такого, що там ти сидиш просто і там і чекаєш чогось. Ти, звичайно, що ходиш в укриття.
Пані Лідія, як і усі мешканці, оговтується після атаки. Каже, у неї вже виробилась реакція – прокидатися за пару хвилин до вибухів.
Так бахало, е, стекла дрожали. Ну, мене, мене що спасає, у мене вікна виходять туди, на ту сторону, не на сторону ТЕС. В общем, страшне, хлопці, страшне.
Деякі мешканці не стримують емоцій.
Путин и все. Больше я вам ничего не могу сказать. Все вот так вот. Все. Если бы не он, было бы все классно. Дети бы жили спокойно, тихо, мирно. А так, если он мразь, то он будет и пожизненно мразь. Ему осталось недолго, всего лишь немножко.
Чоловік каже, у сусідів через стрибки тиску розірвало труби опалення.
Потекла вода через хату со второго этажа, потекла, я на первом этажу живу. Вот моя квартира, поэтому и наша жена говорит, бежит вода, и все, я смотрю, начало все бежать, течь.
Коли зникла вода, Валерій вранці пішов до колонки поруч із будинком.
Днем выходим, ну не ночью ж. На, ой, вот это молодцы сделали. И не надо электричество. Ручной кот и водичка, и, и много людей, кстати, пошло.
Ще вчора було відновлено водопостачання до будинків. Зараз напір води у кранах достатньо сильний. Ремонт теплових комунікацій, що були пошкоджені внаслідок гідроударів, триває. Усі постраждалі тепломережі уже полагодили. Комунальники намагаються відновити подачу тепла абонентам ка пе «Коменергосервіс». Для цього місто запускає одну із резервних котелень. Від неї живитимуть житломасив «Сонячний» та частину лівого берега. Утім, повноцінна подача тепла для Придніпровська буде можлива лише після усунення пошкоджень на ТЕС.